Мої вітання. Задача по астрономії. В Могилеві-Подільському, широта якого сорок вісім градусів двадцять вісім хвилин, широта північна. Спостерігається верхня кульмінація світила в три години тридцять чотири хвилини по зоряному часу. Зенітна відстань світила двадцять два градуса сорок п'ять хвилин. Визначити координати світила. Записуємо скорочений запис задачі. Дано. Географічна широта місця спостереження сорок вісім градусів двадцять вісім хвилин. Зоряний час три години тридцять чотири хвилини. Зенітна відстань двадцять два градуси сорок п'ять хвилин. Це кут між напрямком на зеніт і напрямком на світило. Знайти координати світила. Альфа – пряме сходження, дельта – схилення світила. В момент верхньої кульмінації зоряний час рівний прямому сходженню світила. Отже, перша координата нам практично вже задана. Альфа дорівнює Т, і звідси альфа дорівнює три години тридцять чотири хвилини. Зенітна відстань і висота світила пов'язані формулою H дорівнює дев'яносто градусів мінус Z, де H – це кут між небесним горизонтом і напрямком на світило, а Z – це зенітна відстань, кут між напрямком на зеніт і напрямком на світило. Зрозуміло, що від горизонта до зеніта кут дев'яносто градусів, звідси висота світила буде дорівнювати цих дев'яноста градусів мінус зенітну відстань. З другої сторони, висота світила верхньої кульмінації обчислюється за формулою H дорівнює дев'яносто мінус фі плюс дельта. Фі – це географічна широта місця спостереження, дельта – це схилення світила, яке нам потрібно знайти. Це друга координата. Ліві сторони виділених двох рівностей однакові H і H, отже, повинні бути рівні і праві сторони. Записуємо цю рівність. дев'яносто градусів мінус Z дорівнює дев'яносто градусів мінус фі плюс дельта.
дев'яносто градусів і дев'яносто градусів взаємно знищується. І звідси знаходимо дельта. Дельта дорівнює. Фі переносимо в праву сторону, в ліву сторону і змінюємо знак на протилежний, буде фі мінус z. Дельта дорівнює фі мінус z. Записуємо це. І формула, за допомогою якої ми розв'яжемо нашу задачу. Підставляємо значення і обчислюємо. Географічна широта місця спостереження сорок вісім градусів двадцять сім хвилин. Зенітна відстань світила за умовою задачі теж задана двадцять два градуси сорок п'ять хвилин. Віднімаємо. двадцять сім хвилин мінус сорок п'ять хвилин. Треба позичити один градус. один градус – це шістдесят хвилин. Позичаємо. шістдесят хвилин і двадцять сім хвилин – це буде вісімдесят сім хвилин. вісімдесят сім хвилин мінус сорок п'ять хвилин – сорок дві хвилини. Тут ми одну, один градус позичили, залишилося сорок сім градусів. сорок сім градусів мінус двадцять два градуси буде двадцять п'ять градусів. Отже, схилення світила двадцять п'ять градусів сорок дві хвилини. Записуємо відповідь. Дельта дорівнює двадцять п'ять градусів сорок дві хвилини. Альфа дорівнює три години тридцять чотири хвилини. Знайшли координати світила в момент верхньої кульмінації. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові. До наступної зустрічі.